Безпека підопічних у стінах Делятинського психоневрологічного інтернату – одне із основних завдань персоналу та керівництва цього доволі специфічного закладу. Саме задля підвищення рівня безпеки хворих нещодавно відбулось навчання персоналу спільно з управлінням Державної служби із надзвичайних ситуацій.
Делятинський психоневрологічний диспансер – єдиний заклад свого роду на теренах Надвірнянщини. У його стінах перебуває майже 200 важкохворих людей, які вже, мабуть, і не уявляють, яким є світ за межами високого паркану, що оточує їхню теперішню домівку. Загрозу суспільству більшість із них не становлять, але й сам соціум живе так, наче їх і не існує. А подбати про себе самотужки вони не в змозі. Тому їхня безпека наразі повністю в руках персоналу закладу, в якому вони перебувають.
Проведення таких навчань – це є тільки одною з складових цілого комплексу заходів, які реалізовуються для недопущення надзвичайних ситуацій техногенного характеру, в тому числі таких як виникнення пожеж. Він має надзвичайно велике значення у зв'язку з тим, що можна на практиці як персоналу, так і адміністрації закладу, також підопічним змоделювати ситуацію, побачити, наскільки правильні розрахунки планові щодо кількості осіб, які задіються у таких випадках, відпрацювати також термін часу, який відводиться згідно певних нормативів для того, щоб була допомога надана вчасно і щоб не було людських жертв.
Ці навчання продемонстрували готовність управління з надзвичайних ситуацій до оперативного реагування та, що значно важливіше, персоналу. До приїзду рятувальників працівниками було евакуйовано підопічних, а по прибуттю двох бригад рятувальників їм була надана уся необхідна інформація та допомога.
По прибуттю нас зустріли. Ось, розказали, куди під'їхати, де можна забрати воду. Ось, обслуговуючий персонал зустрів, доповів по людях, і що люди виведені, і що все нормально, і є один потерпілий, який не може сам самовільно полишити місце умовної пожежі.
В цілому, даним навчанням директор департаменту Ярослав Лаган дав оцінку добре за оперативність та злагодженість роботи між персоналом та службами. Та, як він сам зазначив, розвиватись є куди і є чого прагнути.
Можна відмітити, що служби добре спрацювали, є ряд моментів, які стосуються вже безпосередньо специфіки цього закладу, які стосуються значить, дальнішого відпрацювання, які не входило в план сьогоднішніх заходів, тобто на випадок необхідності евакуації підопічних з території закладу, якщо би температурний режим був мінусовий на вулиці, це буде напрацюванням для продовження наступних навчань.
За останні 3 роки заклад зазнав серйозних змін. Зокрема, його керівництвом приділяється значна увага саме безпеці персоналу та підопічних.
За останні 3 роки ми надаємо велике значення пожежній безпеці. Значить, нами були виготовлені пожежні щити. Щороку ми проводимо перезарядку вогнегасників, закуплено нові вогнегасники в кількості 30 штук. Значить, розроблено проєктно-кошторисну документацію для встановлення автоматичної пожежної сигналізації.
Ми постійно здійснюємо страхування членів добровільної пожежної дружини.
І хоча навчання показали готовність як персоналу, так і служб до оперативного реагування на випадок надзвичайної ситуації у вигляді пожежі, та краще, щоб ці навички відточувались тільки на навчаннях, а не на реальних пожежах.